Ну що, хлопчики, дівчатка, почався в нас сезон вивезення гною. Вивеземо тут і вивеземо потім там, і буде, ну, дезінфекція вже тоді буде цим мікадезом, препаратиком. Повна дезінфекція, тоді випалювання, мокра, суха і йодом однохлористим. Так, що хотів вам показати, розказати. Більш-менш по окролах. Які в нас йдуть зараз окроли. Щоб бачили, щоб не було ніяких цих. Проблемка ще є у мене трошки по мухах. Ну як, візьму, покроплю, вилуплюються свіжі, маленькі. Знову покроплю, знову вилуплюються. Але я думаю, що то ненадовго. Так, які в нас окроли? Багатоплідні, малоплідні, собі там рахуйте. Ну, хочете так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10. Тут теж так немало, треба вже підстілку поміняти, я бачу, вони стають такі жовтенькі тут зверху. Тут є так само. Пройдемося по всіх. Є, що більші окроли, є, що менші. Більш-менш кукуємо. І більш-менш такі прирости. Так. Тут 3, 4, 5, 6, 7. Тут 7. Тут більше. Тут ще більше. Треба рахувати. То ще декілька покажу, а далі вже так через сітку. Приблизно я стараюся оставити завжди 8-9 штук, не більше. Так, щоб 7-8 штук осталося біля самочки. Ну, не завжди так виходить, бо хочеться вже, щоб більше було, але вони просто влітку будуть рости трошки довше. То в мене тут є ще один новий працівник, допомагають мені тут. І каже, ну, шкода викидати, якщо є 10, оставляємо 10. А так, наказую 8-9 і не більше. Якось то виходить так. Так, все, далі відкривати не буду. Тут у нас самці сидять. Пробіжимося по всіх самках. По всіх, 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 які окроли приблизно. Бачите, скільки мух. Тут же більше, але тут видно їх десь 7 тільки. Тут є, тут же насипано їх. Тут насипано, тут.
Тут немає, тут самка ложна охота в неї, навіть не родила. І отак. Самчики в нас є декілька великих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук великих. Але на продажу не всі, на продажу тільки 6. Чого так? Чого так? А пізніше я вам розкажу, чого так. Це буде, може, в цьому наступному відео, а може в слідуючому. 3 буду відбирати з самих таких потужних, класних самця різних ліній. Якщо ви будете слідкувати, якщо вам цікаво, тоді я вам покажу і побачите, куди ті самчики і підуть. А підуть приносити користь, добро. Так. Тут в нас самки чекають запліднення. Там молодіж відсаджена. Тут у нас знову ж таки гній. Вже трошки пішов. Тут ще треба буде довозити, десь саньок пішов на обід. І тут чекаємо вивозити гній. Тут же купа гною. Не знаю, скільки тут буде кубів, але трошки буде. Так. Самочки молоді. До роботи, кітні. І починаємо. Всипано, всипано. Тут їх менше, десь штук 6 може. Ну, по-різному буває. Так, щоб було 3, то тільки в мене є, по-моєму, одної самочки. Зараз я вам покажу все. Так. Ну, зближ. О. Ну, воно так, знаєте, здалеку виглядає, як тут майже нічого немає. Але якщо так відкрити і порахувати 2, 4, 6, 8, 9. Якщо відкрити і порахувати, то тут їх сила. Тих кроленят і всі такі упітані, нагодовані. Якби хороший рецепт комбікорму – це залог вашого успіху, коли самка тягне 8-9 кроленят. І завжди, не то, що один раз запустилася, привела і все. Тут так само купа, тут немає купа. Тут раз, два, три, 4, 5, 6. Бачите, да?
Тут 6. Ну, тут же сильніше. І саме менше оце в мене тут. Але оця самка привела на сітку всі, бо ми не знали, чи вона кітна, вона трохи тут грязна, бо живе біля оцього угла, що я хочу прибрати, що я вам казав, керхера хочу купити. Ця самка привела кроленята і всі на клітку. Ми не думали, що вона кітна, вона їх привела. Я її, по-моєму, 27.07 знов злучив, бо я не знав, що вона кітна. Вона привела на клітку. А ми просто, у нас було 3 лишніх кроленята, таких загиблика. І ми їх забрали і під ту самку підкинули. Але це не їхня мама. Їхні, як то кажуть, дітвора, її дітвора вся пропала, вся була на сітці. І цих 3 загиблика ми підкинули, і якби годує. <laughs> Якби непогано. Далі, тут. Отут 4 теж. Ні, 5. 5. Далі тут вже більше. Це якщо кого цікавить, хто скільки самка може вигодувати. Є, що більшість всипано 8, 9, 10. Але все одно є такі, що. Тут же більше. Бачите, тут багато, тут багато, тут багато, тут також. Тут є. Так, тут нас немає. Просто покажу, що до чого. Як термони ведуть, годують. Ви, в принципі, самі це все знаєте. Тут теж, вроді, здається, що мало. А якщо відкрити і порахувати, то їх тут трошки є. Теж недавно привела раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 штучок. Невеличкі, маленькі самочка. Першокролка. Тому і від першокролок трошки менші плоди по розмірах. Перший, по-моєму, другий окрол. Третій, четвертий вже там люкс ідуть шикарні. Так, тут бачите, є, є, є. Тут теж вже їм більше часу. І тут вже можете побачити. Це вже самочки. Самочки, які готуються до продажу молоднячком або кітними. Ці я вже позапускав 11 числа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 самочок позапускав. Молоднячок по чуть-чуть починаю. І це все молоді самочки. Також, я думаю, ще який місяць. Якщо не продадуться цими живими, ну, живою вагою, то продадуться кітними.
Це, що я відбираю, все пишу, все по кому, від кого вони. Враховуючи те, що в мене є велика кількість самок, так сталося, що я їх мав продати, але ну, так вийшло, що прийшлося залишити їх собі. І багато їх породило в мене, і зараз багато є кітних, що мають родити 29-го, по-моєму, числа. І що багато зараз знову ж таки запліднив, і зараз знову багато буду запліднювати. Враховуючи те, що кількість буде немаленька, просто треба буде десь оці самці, що в мене є, забирати всі, прибирати таки того стола, забрати вже оці блоки, ну, балочки і робити кришу на веранді, прибирати цього стола, що я колись, ну, <laughs> зробив з цієї клітки стола, і ставити тут самці, і робити те, що я тоді задумав, робити такий стіл для самців. Щоб з однієї сторони поставити самців, а далі поставити самці, які будуть йти на продаж. А ці я вже зробив самці такі, що на продаж, вони вже в мене підросли, деякі вже є 5 кг, поза 5 кг. Так як ви телефонуєте і кажете: слухай, дай дорослого, дай робочого самця. А знаєте, як то буває, дорослого скажеш ціну, людина не хоче. Хотів продавати ці самці по 1500 гривень. Ну так, вроді більш-менш ціна, тому що я знаю, що Еліт Кріль ще років 3 назад продавав 1500 гривень. Це якби був космос. То на сьогоднішній день, я думаю, то є не дуже багато. Тим більше, що самець має 5-5,5 кг, дорослий, 5-5, 5,5, десь може 6 місяців, десь до 7 місяців. Ну такі. Получається, що вони в мене там зайняли місце, там я міг одну партію півтора місяця прогодувати, забити 3 кролика, другу партію 3 кролика, третю партію 3 кролика. Ну, виходить, що вони трошки там вже побули, зайняли місце. Що я там мав 3 кролика тримати, то тримав одного довгий час. Тому ті самці, в мене там є десь приблизно біля 9 самців дорослих. То щось трошки піде на продажу. Ні, ну не буде 1500 гривень, але поки що піде трошки на продажу, а з деякими я там маю замотити одну тему, що пізніше вам розкажу. Дивіться за моїми відео, і по-любому вас та тема має зацікавити. Думаю, може на кінець тижня. Думаю, навіть може, якщо все добре, якщо встигну, То на неділю. На неділю чекаю вас зранку в годині 8-9 на своєму каналі і побачите, що то буде, тому що я спочатку ще вагався, думав робити, не робити, але потім до мене зателефонували і сказали: от, слухай, треба, треба і все. То, коротше, якось так. Може, пам'ятаєте, що я оцю клітку, цю верхню, і там другу сторону теж верхню, в своїх попередніх відео я її мив, одну і другу, бачите, там прибрано, чисто, помито, випалено все, продезінфіковано. Я їх мив і знав, що не можна мити, типа, якби його треба мити, і не бажано біля кролів мити, і помив. І з чим стикнувся, зараз я вам не розкажу, ну, але якщо будете дивитися далі, слідкувати за моїм каналом, тоді обов'язково я розкажу і поділюся, з чим я зіткнувся і як я вирішив цю проблему. Хто вже приблизно теж таке мав, то догадується з чим, то можете написати там на цьому в коментарях. А якщо будете слідкувати, то пізніше я вам все розкажу, що за проблема, як я з нею, як мені вдалося, ну, побороти цю проблему і так далі. Тому що, знаєте, неодноразово собі думаю, якби колись отак закинув кролями займатися, якби й не знав, і просив, питав бися там, як це пишуть в Фейсбуці, що робити, коли кролиця так робить, коли те зробила, коли родила, виродила чи ще щось. Як то добре, коли за плечима такий, як вам сказати, стаж, не стаж, займання кроликами. Коли ти, виходить, маєш багато і якби вже, ну, не переживаєш. От є проблема, і знаєш, що за такий-такий ти період часу можеш ту проблему просто вирішити. Знаєш просто, чим то треба пожертвувати, і просто що то в майбутньому, що треба зробити, щоб не допустити, щоб ця проблема у вас виникала. Тому якось так, підписуємося на канал, чекаю вас неділю. Не знаю, чи це буде стрім, чи це просто зроблю вам відео. Може 8, може пів дев'ятої ранку. А чого в неділю? Так, щоб ви проснулися, попорали біля кроликів, зробили кружечку запашної кави чи чаю, сіли і послухали, про що я хочу з вами поділитися, і щоб ви прийняли участь і в цьому, в недільному відео, і в цій, можна сказати, акції, що я хочу, що я планую зробити. Все, всім дякую за увагу, всім пока, на все добре, слава Україні, героям слава!